Вітаємо на нашому каналі! Сьогодні на огляді три будинки. І перша пропозиція – це будинок, який розташований у самому центрі села Соломна Хмельницької області. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео та залишайтеся з нами до кінця. Загальна площа будинку 53 квадратних метрів. Будинок містить 6 невеличких кімнат. В будинку часткові зручності, житлова площа з гарним освітленням, стан житловий та охайний. В будинку є газ та вода. Залишаються меблі. Площа ділянки 25 соток. На неї є літня кухня, гараж, господарські будівлі та просторий город. Поруч є уся необхідна для комфортного життя інфраструктура. Наступна пропозиція – це будинок, розташований у селі Мілівці Хмельницької області. Всього 25 кілометрів до міста Кам'янець-Подільський. Будинок площею 65 квадратних метрів, а ділянка площею 25 соток. У будинку 4 кімнати, є літня кухня, підвал, сад, город, поставлені металопластикові вікна та посаджено близько 20 горіхових дерев. Поруч є річка Збруч і ліси. Будинок потребує косметичного ремонту. Санвузол знаходиться у дворі. Недалеко будинку розташований дитячий садок, школа, магазин та кіоск. Також є аптека та лікарня. Посилання на оголошення в описі. І наступна пропозиція – це будинок, який розташований в селі Івахнівці Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Дуже зручне розташування, яке дає змогу без проблем добратись до найближчого міста. Стан житловий, є газ, світло та вода. Поряд знаходиться літня кухня, підвал, складські приміщення. Площа будинку 50 квадратних метрів. Будинок містить дві кімнати. Земельна ділянка 20 соток. Також є молодий яблуневий сад. Реальним покупцям можлива знижка. Друзі, якщо у вас виникли додаткові питання, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавців. Посилання на оголошення в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.